Слава Україні! Потужні слова, потужне відео, потужна віра і переконання у нашій перемозі. Це ті перші і найперші відчуття, які з'являються після перегляду відеоролику «Час повертати своє», яке зранку було розміщено в телеграм-каналі Головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Ми чуємо слова, які говоримо і мусимо говорити завжди. Українці не є жертвами, українці є воїнами. І те, про що ми з вами говоримо майже кожного вечора, кожного ранку, кожного дня, про те, що кожен знищений ворог – це життя українця, маленького чи старого, воїна чи цивільного. У цьому і є свята правда нашої боротьби. Свята правда боротьби, яка має привести нас до перемоги. Не боятися цього. Твердо бути переконаним у цьому, що ми готові і це робимо, і це роблять наші воїни, знищують ворога. Саме знищують, спопиляють його на нашій землі. І потужні слова, і потужна віра, і потужні символи, найголовніших з яких наша перемога. В складі Збройних сил України ми можемо і це зробимо. І кожен на своїй ділянці фронту, нашого спільного українського фронту. Запам'ятаємо ці слова. І маємо пам'ятати їх кожен день, тиждень, місяць, рік, сотні років. І пам'ятати мають наші діти, онуки і правнуки. Це не анонс контрнаступу, як комусь здалося. Ні. Це наша молитва за нашу перемогу, за наше майбутнє. Це те, що дає сили тримати стрій на Одещині, в західних регіонах, центральних і особливо на нулі, прифронтових регіонах. На вечір Одещина на цю годину 4:50 у нас без обстрілів. Знову хтось буде говорити вам про те, що ніч буде неспокійною, готуйтеся. Готовим треба бути завжди. До того, що ворог буде продовжувати атаки повітряні або намагатиметься стріляти з моря, запускатиме дрони камікадзе, шахеди, щоб вбивати. От саме про це, вбивати кожного з нас. Аби заволодіти вже не просто нашими душами, це не вдалося, а знищити наші тіла, знищувати надалі наші міста та села. Ми мусимо бути готові до дій під час таких атак.
Тому мої слова про те, що я прошу вас бути чемними, вони не взялися звідкись. І ви це знаєте. І дякую тим, хто ці правила поведінки під час повітряної тривоги дотримується. Чи буде ніч тихою? Про це знає Господь Бог і ворог, якщо намагатиметься атакувати. А от що знаємо з вами точно ми, що з нами Україна в серці, наші Збройні сили, наші сили оборони, які знають усі ці виклики і ризики, і знають, і довели це, як діятимуть під час чергової навали. Тому віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Критично важлива інфраструктура в нашій області, в наших містах і селах, вона повністю функціонує. Вона забезпечена усім необхідним. І це дає впевненість у нашій майбутній перемозі. І послухайте ще раз ті слова, які лунають у цьому відео, в нашій молитві, в нашій спільній молитві. І як лунає зранку державний гімн України, після нього мусить лунати і ця молитва. Молитва справжніх воїнів, молитва справжніх українців та українок. Тримаємо стрій. З нами Бог і Україна. Ми переможемо. А ворогові ласкаво просимо до пекла. І там ми зустрінемо вас своєю посмішкою, щоб навічно відправити саме в те пекло, звідки ви не повернетесь.